Хтось там вже ховається. А ми отам будемо рибалити. Народ, всім здорово. Ви бачите, що в мене є. Це означає, що зараз будемо лізти у сраку. Коротше, є крутий місцяк, залізли просто в такі кущарі, але тут окунь валить страшенно. Є різні, є і маленькі, є і великі, тому сьогодні з ультралайтом зараз дамо йому по сраці. Мікрушечка, приманочки, двохдюймові, силікончик, те, що треба. Коротше, все. Поки клює, погнали. Зараз якраз вечорочка, те, що треба.
Ох ты. Вон там вот
Ух ти! Ну це гарненький. О!
Там почти в край.
Як судачок отут, дивіться, ніфіга собі. Коротше, роздача, це капець. Дивіться, які окуня. Длиннючі, як судачки. Коротше, сьогодні з ультралайтиком приїхали на вечорочку подубасити отаких кабанів. Коротше, будемо шукати якогось монстра здорового. Зараз весна. Що там у нас? Кульбабка розквітає. Окуня лупашать за глаза просто. Коротше, що, перший відпускний. Продовжуємо рибачити. Ну, перший, це вже не перший. Це, мабуть, третій. Пішов. Іди сюди. Прямо тут. Що там, щука? Дивіться, який матросик прикольний. А зажрав як прямо в саму шахту.
Или какой-то тандем, типа, блядь. С багажником.
Іди сюди.
Ну, покажи, что
Угу.
с багажником, понял? На лодку ложили,
Гарненький. Та ну ти що?
Ах ти. Ох, як взяв. Ох ти що, іди сюди, друже. Коротше, не сказав би, що на кожному закиді, але прокльовує і, в принципі, непогано досить. Ого, ну це щучка. А може і ні. А може і да. Ні, це окунь. Ото взяв, ніфіга собі, бачили? Без покльовочки, тупо потягнув. О, нормальний. Зацініть. Ну що, дивіться, один за одним просто. Ото роздача просто сумасшедша. Коротше, окуні те, що треба. Клюють, віддай спінінг називається. Ото вечорочка, ото попали. Так, народ, ну це обов'язково. Палець угору і підписочка, хто ще не підписаний. Бувають рибалочки і прольотні, а бувають отакі, як зараз. Ох ти шо. То він дає просратися. Куди ти пішов? В очерет, блін. Бачите, Бобік дає жару. Оце приманочка. Вигулюємо Бобіка. О, аж з гачка спригнув. А ну зацініть, дивіться, який прикольний. Та ти що, пісня.
Эти, понял? Рекомендация в интернете.
Ох ти що. Тюк. Іди сюди. О, такий добрячий також. Дивіться, це, мабуть, зараз найбільший поки що. А заглатує як, а ну, не видно приманки. Та ти що, це пісня. Окуня те, що треба.
Точно ходить.
Ох ти, іди сюди. Та ти що. Оце рибалочка сьогодні. Таке тільки присниться може.
Опа. Ні, ну це вже якийсь мілкий пішов. Бачите, та ж сама приманочка, той самий бобік на виголі, але колір третій раз вже міняємо. Іди сюди. О, це нормальний вже такий, ого. Ого, то чудить. Та ну ти шо, красень. Гляньте, та кабан. Нормальні окунячки. Щось підтих трішки окунець. Коротше, треба дати йому паузу, хай трішки перепочине. Давайте покажу вам приманочки прикольні. Оце дивіться. Сьогодні кидаю бобіка, третій колір міняю. Зараз ось такий лох стоїть. Приманка по окуню, ну самі бачите, топ. Я вже в цьому році на неї непогано так надубасив окуня в березні місяці. А так, тут мається і танточка ось така два і два дюйми, і джавастики. Коротше, є всякого багато різного. Приманочки власного виробництва. Друзі, кого щось цікавить, якісь прикольні модельки є як і мікруха, так і на щуку, так і на судака, та багато всякого різного. Посилання на інстаграм-сторінку залишу в описі під цим відео. Опа! Іди сюди. Малюсенький. Коротше, обкатали стільки місцяків. Це, бачите, з чувачком махнувся палками. Коротше, в мене зараз така палиця, що ну його в баню. Дуже сильно її рибалити. О, бачите, а он він на, на, мой, на мій дрин тягне. Малюсенький. Пішов. Коротше, якась там фінеза, блін, тут щось там шимано якесь. Та ну його в баню. О, так нормальний окунь. Все. Давай мій дрин назад. Коротше, поміняли куча місцяків, об'їздили майже все. Повернулись туди, звідки починали. Бо зараз окушок тусується там, де є хоч якась протока, хоч якась водичка біжить. Тому що там, де просто мертво, там ми його не знайшли. От в двох місцях ми його половили біля таких проток і от повернулися на перше місце. Тому що поки клює, треба ловити. Зараз же десь біля шостої плюс-мінус. Майже скоро вечір. Що вспінемо, то спіймаємо. Опана.
Ну, бачите, невеличкі. Зараз такого ж джавастика поставив, щоб наверняка прям. Якщо клюне, то буде, о, черв'ячочок. На другому місці мій улюблений після Бобіка тепер. Бобік рулить. Ой-ой-ой. О, о, те пішов, дивіться. А ну. Опана. Красунчик.
По спокойной воде будет заказывать, блядь, параллельно ходить.
О, оце буде... О, свалив хтось. Хтось поблизу свалив. Оце буде на коника. Зараз підемо розвідаємо точечку одну. Не факт, що там будемо ловити. Так що оцей буде на коня сьогодні. Давай, малий. Джикс. Джавастичок. Ну що, друзі, шабаш. Прикольна рибалочка вийшла, я вважаю. Те, що треба. Попали на окуньову роздачу. Коротше, як для ультрика, то я скажу, що це такі кабасики були прикольні. Все, тільки водичку виключили, течія перестала, окунь перестав брати. Об'їздили скрізь, але клювало тільки на двох місцях. Ох, ну що, це квітневий окунь, він завжди так клює. Прикольно, по весні, коли він йде, те, що треба. Що не кинь, клює на все. Отака рибалка, я ж кажу. Друзі, обов'язково, хто ще не підписаний, буду дуже вдячний за підписочку і до наступних рибалочок.